Одна єдина картина може розповісти про художника найголовніше. Олексій Миколайович Захарчук спрямовує своє земне життя до високої зорі у чистому просторі наднебесся. Тож Київський державний музей українського образотворчого мистецтва виставкою, що її Олексій Захарчук готував усе життя, зберіг той світлий дух, який оселився у цих залах із попередньою експозицією Олени Яблонської та Євгена Волобуєва. І серед багатьох плідних і безплідних мистецьких пошуків молодих і не дуже художників, які щиро й довірливо приносили нам, глядачам, свої боління, оця проста, як істина, і висока, як прозріння Боже, майстерність Олексія Захарчука приваблює стількох людей. Наші душі скучили за зоряним небом, за чистотою думок і почуттів, за сонячним світлом і чистотою водойм. Але світ, зображений художником, уже існує, і на цих благословених полотнах, і там, де є вище відображення усіх наших дій і вчинків, як на небі, так і на землі. Можливо, кожен талант і працює під диктовку, але одному диктує його сумління, його спосіб життя і спосіб мислення, його багаторічна праця над собою і його усвідомлення того, заради чого людина приходить у світ. А другому диктує хтось інший, той, хто розуміє все, окрім любові. Олексій Миколайович Захарчук належить до тих митців, яких не спроможна подолати ніяка кон'юнктура ринку. Він не принизить своє мистецтво і мистецтво взагалі, те, що друкується з великої літери, до штовханини заради закордонної поїздки. Якщо відчує він лікоть поряд, то це буде лікоть духовного побратима, який крізь своє серце проводить шлях духовності цілого народу, коли інші шляхи суспільства, здається, йому перекрило.